Зараз до нашого ефіру долучається Галина Остаповець. Вона інспектує кордон із Румунією, інспектує ситуацію із ухилянтами, як їх називають у нас в Україні. Ті чоловіки, які намагаються незаконно перетнути кордон. Яка ситуація там і що відбувається? Будь ласка.
Ви дивитеся новини лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи.
Так, колеги, привіт, вітаю глядачі. Мене звуть Галина Остаповець. Нагадаю всім, я політична журналістка Новини.LIVE. Зазвичай я розповідаю вам про політичні новини, однак інколи буду розповідати новини, які, власне, впливають на наше з вами життя. Ось, як ви бачите, у мене поза спиною прекрасний карпатський пейзаж. Наразі я знаходжуся на території в Західній Україні. Приїхала я сюди, в Мукачево, в Закарпатську область, аби особисто пройтись із нашими прикордонниками з Мукачевського прикордонного загону і проінспектувати берегову річку Тиси. Та сама Тиса, яка нині буквально не сходить із заголовків новин, і це абсолютно не дивно, адже там із офіційна статистика говорить про те, що з початку повномасштабного вторгнення на берегах, власне, цієї річки було виявлено двадцять вісім тіл потопельників. Це, це чоловіки призивного віку, і буквально за останні дні прикордонники виявили уже сім тіл. А насправді це ті тіла, які пролежали у воді близько двох місяців, тому що рівень води спав і, власне, їх уже помічають в кущах, ну і в інших заростях. Ось прикордонники відразу попереджують, що перепливати Тису – це така дуже авантюрна і дуже небезпечна ідея, тому що річка неймовірно непередбачувана, там вихори, там досить швидка течія і досить холодна вода, тому навіть вправні вплавці буває дуже часто переохолоджуються, починають спазмити м'язи, ну і, власне, через те і стаються утоплення. Давайте подивимося в моєму сюжеті, де ми побували і якими шляхами зазвичай користуються особи призовного віку. Це чоловіки, які намагаються незаконно перетнути ту саму небезпечну річку Тиса.
Всім привіт! Зараз знаходжусь у Виноградівському районі, поблизу річки Тиса, ось ця берегова лінія, ми з прикордонником Назаром, далі з колегами, власне, Назара, патрулюємо тут берегову лінію.
Добрий день.
Хлопці шукають осіб, які намагаються незаконно перетнути кордон. Ось тут ще колеги Назара.
Така непроста дорога, я вам скажу. Вся заросша, і чесно, тут без людей, які її знають, точно не розберешся. Друзі, ось вам та сама річка Тиса. Ось там уже територія Угорщини. Ось я поки що знаходжуся на території України. Не поки що, я тут і буду знаходитись, тому що я не збираюсь, звісно, пливти. Ось, здається, скільки тут метрів двадцять, да, десь буде тридцять?
На більше п'ятдесяти метрів точно.
В ширину?
Так точно.
А, це так здається, візуальна обманка така. Ось п'ятдесят метрів, але тут настільки стрімка течія, зараз я вам покажу. Ось. І це ще зараз у спокійному стані. Ось там теж, а там вона ще стрімкіша. І це теж все ще спокійний стан. Тому перед тим, як іти на таку авантюру, як добиратися, як ви кажете, до цієї омріяної свободи, я просто цитую те, що я читаю в коментарях від чоловіків, які, власне, намагаються це зробити,
Ну, це, власне, най...
подумати,
ну, вона тут, напевно, що такий найвужчий.
це, да, це не, до речі, це найвужче, мені підказують прикордонники, тому що вона там справді виглядає значно ширшою, ось там далі. Тому перед тим, як ви будете намагатися робити ці дії, на які е, вас, не знаю, намовили, чи, чи я не знаю, не знаю, не знаю ваших мотивацій, ви просто подумайте не, не сім разів, а сімсот. Бо це, по-перше, капець як страшно. Я не знаю, як можна відважитися скочити в оці от вихорі, які закручують. Навіть якщо ви вправний плавець, хлопці з прикордонної служби кажуть, що це неможливо зробити.
Так, дійсно, це зробити практично неможливо, особливо без допомоги сторонніх осіб. Їх називають так звані перевізники. Це такий канал, який займається переправ... незаконною і нелегальною переправкою українців за кордон. Прикордонники відразу попереджують, що ці особи не несуть абсолютно жодної відповідальності ні за переправи, ні за ваше життя. Коштує ця послуга недешево, від п'яти тисяч доларів стартує ціна, однак в останні місяці, ну, відколи, власне, почалося активне обговорення закону про мобілізацію, скоро він вступить в силу з вісімнадцятого травня, ця сума збільшена там до п'ятнадцяти тисяч доларів. Зазвичай чоловіки віддають її відразу, ну і, власне, перебувають на таких закритих каналах зв'язку із тими самими перевізниками, які їм обіцяють, що спочатку вони будуть переходити кордон через ка пе, тобто через контрольний пункт, мовляв, у них є там знайомі прикордонники пропустять і так далі. Але коли вже суть до справи, насправді приїжджають на ту саму річку Тиса, Вночі абсолютно там темно, там нічого не видно, і хлопці пере-, <laughs> намагаються, ну, і намагаються переплавити, переправити цих самих чоловіків то на надувних човнах, буває навіть на надувних матрацах, так, тих самих, які їх зазвичай плавають на морі. А також можете собі уявити, також і на автомобільних шинах. І це просто божевілля, тому що течія, ну, відразу, відразу зносить е, цих самих чоловіків, власне, вниз. І в день мого приїзду прикордонники якраз затримали групу із восьми, здається, осіб. Я бачила їхні вилучені плавзасоби, це був надувний човен, ну, така собі, е, <laughs> чесно, любительська снаряга, там навіть не було гідрокостюма, це просто були бушлат навіть військовий був. Ну, тобто, в чому приїхали, в тому намагалися сплавитися по тій же ж самій Тисі. А ці чоловіки були затримані, їм зазвичай загрожує адміністративна відповідальність, там штраф від трьох чотириста тисяч, трьох, три тисячі чотириста гривень до восьми з половиною. Однак є але, за моїми даними, ці чоловіки все-таки потрапляють до Т Ц К, тобто від кого втікали, до того, власне, і потрапляють. Ось ми, ми надіслали офіційні запити до Д П С У, спробуємо уточнити офіційно, що із тими чоловіками відбувається надалі. Наразі це, власне, такі всі новини. Я продовжую стежити за політичними новинами цього тижня. Обов'язково буду розповідати вам подробиці вже наступного четверга. Тож будьте з нами. Дякую, що, е, дякую за вашу увагу. Бережіть себе та не перемикайтеся. Попереду ще багато цікавого.